Друзі, всім привіт! Я отримав ось такі два подарунки. Подарунки отримав абсолютно безкоштовно, граючи в ігри на Aliespress. Якщо ви теж любите грати в ігри, ну я маю на увазі простенькі ігри, ви можете також ваш час проводити за іграми і отримувати ось такі подарунки. І про це коротенько розповім в цьому відео. Друзі, всім привіт! Я отримав ось такі два подарунки. Подарунки отримав абсолютно безкоштовно, граючи в ігри на Aliespress. Якщо ви теж любите грати в ігри, ну я маю на увазі простенькі ігри, ви можете також ваш час проводити за іграми і отримувати ось такі подарунки. Я також вам покажу, як їх замовляти, що для того, щоб отримати, потрібно робити. І про це коротенько розповім в цьому відео.
От я зайшов на Aliespress, натискаю кнопку «Отримати зараз», і мене перекидує в основне меню ігор, які доступні на Aliespress. Їх тут загалом 5. До речі, оці кристалики теж заробляються, ви можете крутити колесо, натискаєте на ось цю зірку із колесом, і у вас відкривається кружочок, це, і після прокрутки ви отримуєте певну кількість кристаликів. Кристалики ви можете обмінювати. Зелені купони – це купони, які надають знижку на будь-які товари. От, обміняйте ігрові бали, я маю на увазі ось це от поле. А червоні купони – це на певну суму. Далі переходжу вниз. Знизу ви бачите те колесо, яке ми крутили, а зверху гру, точніше трішки вище я бачу гру. Ось зараз я веду на неї курсорчиком на дерево. Натискаю на дерево, покажу, як в дерево я зараз відкрию свій приз та його замовлю. Коштує цей приз 4 гривні, тобто це фактично задарма. І от обираю другу гру, натискаю на неї. Вона завантажується. Тут потрібно просто поливати дерева, ви можете отримувати зліва в колодці, зверху по тому, коли пройде ось той час, як ви бачите, там в мене 48 хвилин, 6 годин, 48 хвилин, наскільки я бачу, залишилось. Через ці години там заліється повна бутилка, і ви зможете також отримувати воду для того, щоб полити вашу рослину. Це от призи, які ви можете отримати. Натискаючи на полотенце, ви можете їх поміняти. От. Зараз я просто долью і покажу, як отримати свій приз, щоб ви не думали, що це там хтось когось обдурює, і у мене просто вже завершення цієї процедури, тобто я долив все дерево до кінця. Це зайняло десь у мене порядка 2 місяців. Але для тих, хто любить грати в ігри, ви можете також це робити і отримувати безкоштовно ось таке чудове полотенце. Зажимаючи кнопочку на полити, ви просто очікуєте, у вас 58, кожна ось ця от поливочка — це 100 разів, ну, тобто 100 мл води поливається ваше дерево. Ось я отримав приз, написано, що ви можете отримати приз, я нажимаю ось тут для отримання так, за 0,1 долара, тобто це 4 гривні. Нажимаєте обміняти приз або отримати. От на зелененьку натискаю, бачите, Отримати, і в мене сума за приз 4 гривні 29 копійок. Обираю зелене або сіре полотенце, там є дві варіації, воно йде розміром 70 на 130. Натискаю далі, оплатити. Обираю адресу і натискаю кнопку Оплатити. От успішно проходить оплата, за 4 гривни я маю чудовий приз полотенце.